На славний життєвий ювілей нашої талановитої землячки, учасниці клубу «Красноградські чарівниці», вишивальниці Валентини Петрівни Рогачової завітали найдорожчі для неї люди – рідні, друзі, поціновувачі її таланту, а також представники влади. Усю життєву долю Валентини Петрівни можна відстежити у її творчих роботах. Протягом не одного десятиліття майстринею створено сотні творчих доробків, які своєю естетичною красою, технікою виконання, творчим задумом розповідають про душевні настрої і переживання Валентини Рогачової. Урочистості з нагоди 80-річчя майстрині розпочалися із теплих слів привітань і побажань. В числі тих людей, які зичили Валентині Петрівні невичерпної життєвої енергії, здоров'я і нових творчих звершень, перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков, заступник міського голови Катерина Єніна, керуюча справами апарату районної ради Валентина Щепіна. Кожному було що сказати і побажати на адресу ювілярки.
Хочеться побажати Валентині Петрівні здоров'я, щастя, багато друзів. І, як каже мудрість, учитель воспитай ученика, щоб було у кого учиться.
Коли я дивлюсь на її роботи, то традиційна українська вишивка, полтавська, червона з чорним, поєднується у неї з яскравими кольорами. А це свідчення того, що всі сторони, всі грані нашого життя, вони всі притаманні душі Валентини Петрівни.
Від голови районної ради Фролова Костянтина Михайловича дозвольте мені привітати з вашим таким святом. Хочеться побажати, щоб ви в душі залишалися завжди молодою, щоб усі ті плани, а ви як творча особистість, у вас є, мабуть, багато планів, і ще хочеться багато чого вишити, щоб все це збулося, щоб ваші очі не боліли, щоб ваші пальці ще довго могли тримати голку, і щоб все те, що ви хочете, збулося.
Валентина Петрівна – творчо обдарована особистість. Вдивляючись в очі цієї ніжної і тендітної жінки, дивуєшся незримій енергії доброти і людяності, яку вони випромінюють. У ювілярки багато друзів, поціновувачів і послідовників її таланту. Про себе Валентина Петрівна не любить багато говорити. Каже, що вся сутність її земного буття якнайкраще відображена у вірші нашого земляка-поета Юрія Касілова.
Не судите обо мне по внешности. Ее расписали года. Но во мне еще столько нежности, и дай Бог, чтоб так было всегда. Жизнь люблю во всех ее проявлениях, и в труде, и в запевке скворца. Восхищаюсь людскими творениями, преклоняюсь пределам Творца. Жизнь свою все пытаюсь устроить, вот борюсь с чередою проблем, трепыхаюсь, ведь жить все же стоит, а иначе рождаться зачем?
З роси й води вам, шановна Валентино Петрівно, і нехай ваша невичерпна життєва енергія, краса душі, відображена у полотні, ще довго радує людей на землі.